Учні загальноосвітніх шкіл області продовжують добру традицію проведення ярмарків з розпродажу виробів власного виробництва з метою збору коштів для військовослужбовців в зоні АТО. На одному із таких заходів в Івано-Франківській загальноосвітній школі номер 5 побували і наші кореспонденти.
До ярмарки продажу учні готувалися протягом місяця. Виготовляли сувеніри, шукали рецепти, пекли тістечка.
Печення випікала я сама, продукти мама. Рецепт знайшла буквально 3 тижні назад в інтернеті. Я вже пробувала його робити, воно досить смачне, і оскільки я була впевнена, що він вийде, то я його зробила.
Стартова ціна виробу 5 гривень, але можна було купити і за 250. Лейла вишивала картину бісером протягом тижня. І хоча зусиль доклала багато, дуже хотіла б, щоб сувенір хтось купив.
Мені не шкода продавати цю картину, бо ці гроші підуть на армію.
Гроші збирали для своїх. Усі вилучені кошти перерахують конкретним людям.
Ці кошти будуть перераховані адресом. У нас дуже багато є наших працівників з нашої школи, які служать в зоні АТО.
За кілька хвилин діти скупили майже все, бо всі розуміли, що долучаються до благородної місії – допомогти українській армії. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.